Друзі, привіт! Сьогодні я поділюся з вами неймовірно смачним авторським рецептом медово-сирного пляцка. Це справжнє свято смаку. Медовий бісквіт з горіхами. Два яйця і два жовтки збити з цукром сто грамів, вісімдесят грамів вершкового масла або маргарину та сто грамів меду розтопити. Тоді додати сто мілілітрів сметани. Змішати двісті п'ятдесят грамів борошна і одну чайну ложку соди. Об'єднати поступово продукти. До збитих яєць вмішати спочатку половину просіяного борошна, тоді половину рідких продуктів і повторити половину борошна і знову половину рідких продуктів. Тісто вимішати, вилити у форму для випікання, застелену пергаментом. Розмір форми тридцять п'ять на сорок сантиметрів. Посипати волоськими горіхами приблизно п'ятдесят грамів. Випікати при сто сімдесяти градусах приблизно двадцять хвилин. Як зарум'яниться корж, виймати з духовки. Сирник. сімсот грамів кисломолочного сиру, двісті мілілітрів сметани, сто грамів м'якого вершкового масла, сік і цедра з одного лимону, півтора чайної ложки куркуми, вісімдесят грамів кукурудзяного крохмалю перемнути. Тоді перетерти блендером до однорідності. Окремо збити три яйця і один жовток з цукром сто п'ятдесят — сто сімдесят грамів, залежно який ви любите за солодкий. Змішати сирну і яєчну маси. Вилити тісто у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах приблизно сорок хвилин. Корж з варенням. сто грамів вершкового масла або маргарину, одне яйце, дві столові ложки сметани, п'ятдесят грамів цукру розмішати. Тоді додати двісті п'ятдесят грамів борошна і одну чайну ложку розпушувача. В ході замішування тіста я додала ще приблизно двадцять грамів борошна. Дивіться по ситуації, наскільки ваше тісто буде густим. Ділю тісто на більшу і меншу частини. Меншу покласти у морозилку, а більшу розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Окремо збити три яєчні білки, що залишилися, з цукром сто грамів.
В кінці до збитих білків додати дві столові ложки будь-якого крохмалю, вимішати. Тоді додати одну склянку волоських горіхів. Тісто у формі змастити улюбленим варенням, приблизно півтора склянки. Зверху викласти білки, натерти тісто з морозилки. Поверх за бажанням посипати ще горішками. Випікати при сто вісімдесяти градусах приблизно тридцять хвилин до рум'яного вигляду. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті грамів збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний і повітряний. Зібрати пляцок. Медовий корж змастити кремом. Сирник, крем і в кінці корж з варенням. Кладемо в холодильник на ніч. Дякую за перегляд, ваші коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.